Ну що ж, привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Scrap Mechanic. І думаю, що ми підемо до того здання.
Я.
В прошлій серії знайшли отакий от домик. В цій серії його обустроїли. Проводимо рум-тур! Справа ви можете побачити статую двох колес та вентилятор. Ззаді ви можете побачити.
Конфети є, а якщо знайду.
<laughs> А зліва ви можете. Ззаді ви можете побачити бородатого Франсуа з косичкою. Також зліва ви можете побачити такий гіперінноваційний стіл.
І квітка, яка не б'ється.
Тут в нас ліжко двохетажне, календарчик, а також насіння.
Тут у нас земля, два відра і радіо. О, клас, рок.
А далі в нас іде кухня, моя улюблена. Стій!
О-оу. Руки вверх.
Ах!
Ой, слушай, здаюсь. О.
Тепер можемо насолоджуватись видом з вікна на цю прекраснішу будівлю.
<laughs> Звиняй.
А, то там стекол нема, да?
Не, ти що?
Дорого! Та в нас нікого нема. А вот тута живе наша улюблена корівка, яку звати Сан Шейк.
Ти сама сказала мені.
Її кормимо кукурудзою та получаємо молоко.
Я тут дерево рубаю.
Таке молоко. Я жрати вже трохи хочу. О, кукуруза!
О, кукуруза халявна.
Давай, я теж тобі поможу рубати дерево. Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Я знаю проти нього тактику. Так. Він виноситься за 3 удари. Дивися. Раз, давай, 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 давай. На, на. Давай третій. А ні, 5 ударів. Або 4.
Та ти...
Або 5, або 4 удари.
Або там 10, може 20. Так, це коли?
Та ні. Плюс 10 блоків мусора.
У мене теж. У мене є 30 блоків дерева і 10 мусору.
Клас.
Сміття.
Ой, слухай, ну треба ж автомобіль, щоб по дорозі їздити. О, так.
О!
Зараз чекай, я з ним порішаю. Хоп. Опа. Хоп, хоп, хоп. Стій, корівка побіжала від оцього от паукобота.
Давай вали цього паука.
Ану, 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 ай. Вони легкі.
Це легко вирубається.
Так, стій, я чую якогось великого.
Великого.
Ко-го-го-го-го.
Це погано.
Мені, знаєш, стрьомно трохи.
Мені теж. А отам знизу фермобот бігає.
Маю надію, що це він.
Так, все.
А! О, одна паличка, і я живий.
А що це за споруда там така? Я ніколи таку не бачила.
А я не знаю, ну це точно не те, про що я сказав. Там голова похожа на бота, ну ладно. Так, зараз наверх саме підемо, і в нас там ботик. О, мусорка.
Мусорка, мусорка, ла-ла-ла-ла.
Сундук. Хімічний фонарик. Так, ідемо по цим уламкам наверх. Що там випало? О, буряк.
Бурячок. О, сідло.
Сідло? Чекай, що?
Ну, не сідло, а сидіння. О.
Ух ти, дивись, це якийсь золотий. Рідкий дуже. О, хімікалії, мішок з землею і електроплата.
І ще там якась станція, що це таке?
Отак. Так реально, отамо якась. Давай до той зеленої сходимо. А ні, чекай, ніч. Хоп, все.
Ну тут радіо цілий день грає.
Стій. Ти думала, що це радіо, якби це не інтернет, це не якесь там старе відео, слухай. Може тут ще є люди?
Може. Було б класно. Так, мені треба виложити всі речі, але я не можу це зробити, тому що в нас нема куди.
Якусь скриньку можна зробити. Стій, я знаю, за мною. О, я зроблю з'єднувач, який з'єднує всі речі. Ну, типа там мотор до якогось там підшипника. Такий добренький це ботик, він так щось там мастерить і робить. Тин-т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 ин.
Як у Валлі. Зестав компонент. Що ти там наробив вже?
Нічого. Я, коротше, зробив бензиновий двигун, а мав зробити з'єднувач.
А.
Для тебе ще один. Ну нічого, двигун нам теж потрібен, так?
Ну так, у нас вже є навіть це, сидіння для машини.
7 електроплати. Дякую.
Нема за що.
Чекай. Чуєш ці звуки?
Тан. О.
Додому це тащим.
Давай.
Я бігати з цим не можу. О, я придумав! Та цей друга ячейка
А, окей.
буде для цих ботів.
Клас.
О, ні, давай отут, дивись. Клас.
Просто трохи далековато бігти.
У, денька. Так, вот тут, а тепер то ми зможемо змайстерити.
Ящик, скриню.
Так, скриньку. Давай підемо до тої зеленої махіни.
Давай підемо нарешті. Ой, диви, тут аж рожева трава стала.
Стій. А стій, а знаєш що?
І дерево. Ну.
Може там є той бот? Великий.
Може. Ну, я маю надію, що ні.
Кого ми чули? Ну так. Я кукурузу позбираю. Ой!
Живий?
Ну, якось так. Але еле-еле, якщо чесно. Опа.
Скринька.
Набір компонентів.
О, диви, якусь квітку знайшла.
Хочу їсти.
Їсти?
Можна з'їсти цю квітку.
Дань, якщо ти твоїш.
Вибачай. О, дякую.
Тримай. Гречка тобі. О, <laughs> ти дуже смішний з'їв.
Ням-ням-ням-ням-ням. Було вкусно. Може, зробимо огород на то. Ой!
О, тихо.
Фу ти, ну ти, я думав, що це той, знаєш, великий червоний бос.
Так що ти казав?
Може, на тому островку зробимо собі цей міні-базу.
Давай, я думаю, що ми зараз туди підемо. Я вже плюхаюсь.
Добре, я позбираю тут ці ракушки, молюски.
О.
О, це клейкі молюски, так що це є. А з них можна робити клей.
О, клас.
І о, нефть. Нафта.
Я бачу, я збираю.
Збираємо нафту для бензину, а ці молюски для клея. Клей для скринь, а скрині, щоб виложити речі і нічого не пропало.
Почекай мене, бо я вже тебе не бачу.
Ой! Буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Ой, я бачу тебе бульбашки.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль. О, вони піднімаються наверх і наверх. Давай.
Бульки. Перша.
Ти там будеш на першому етажі лутати, я зразу на третій піднімусь.
Я теж.
Я чую це.
О! Тихо.
Що, зараз цей?
Тихо. Мало життя, мало життя, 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 життя. О! Тихо, тихо, тихо. А, з всіх сторон! Зараз вальнуть! Тихо, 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 тихо.
Біжи!
А, куди? Хто ж так будує? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Втекла. Мяу. Ти живий?
11 хп потеряв. Вони не откидаються. Так, по одному, по одному, мужики, по одному. Короче, там бот розсипався і потім підскользнувся на тому, хто розсипався. А це, звісно, було, да.
О, я вже злякалась.
Epic fail це був. Їжа. А, це тільки зерна.
Скриня. Помідор.
Їжа, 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 їжа.
А.
Я з'їв їжу.
Мене вже мало геть.
А мені вже написало, в мене вже живот бурчить. Все, не бурчить.
Мене теж.
О, ще одна скринька. Без їжі.
Угу.
Що, бот?
Мекнула?
Да.
Ні, я вижила ще.
Якщо я воду скрикну?
А ну подивись, може, десь якісь растіння є, що можна їсти.
Та я не допливу.
О, не можу тебе взяти. О!
О!
Що?
Да як може мене толкати?
А. То толкай туди, да.
Клас, ні? Хух!
Добрався?
Ні, почти я до тих же камнів біля суші добираюсь. Я три рази мекнув. Ні, два рази мекнув, коли до цього добирався.
Так, а я поняла, що це за штуки. Це батарейки.
А.
Бо там молнійка і ця розова жижа.
Ну да. Ладно. Я хотів попробувати набрати в цю воду відьорком ту воду.
Окей.
Може, їх можна на цих. Або переробити в хімікалії. Можна мені це з'їсти?
Да, конечно.
Або батарейки зробити, знаєш? Ти що, не стресируй її?
Окей. <laughs> Ладно. <laughs> Ти смішно п'єш.
Їда. Точніше, їжа.
<laughs> Ти корова хотіла з'їсти.
Да, вкусний.
Поцьомати хотіла.
Муа, муа, муа. Муа. <laughs> Подумав, в кого лучше по цьому, ти корову чи сестру? Вибрав корову. Клас. О, тут у нас біля двору ще дві коровки.
О, клас.
Бот повар треба. О, 50 металевих блока 2.
А де його брати?
Треба 10 фермботів вальнути.
Ні-ні-ні, більше, більше, більше. Хоча, ну так, десь так. А знаєш, якщо так подивитись, ми багаті, але їжі в нас морква.
Морква.
Так, я одну. О, вона дуже багато прибавляє. І, кстати, її можна посадити.
О.
У нас є куча її саженців. Давай зробимо це її.
Огород?
Да.
Окей, але не біля нашого дома.
Чому?
Бо будуть боти приходити. Там фіолетовим світиться.
Меме! Скинь моркви!
Зараз мила вип'ю.
<laughs>
<laughs>
Так, треба водички.
Водички, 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 водички.
Збігай за водою. Я цей.
У тебе ж вон є, а чи то тінь просто.
О, водичка! В мене є водичка з собою.
Давай. Кидай так, щоб зразу чотири. Три. Одна!
Одна. Я не вмію так кидати.
Ну ладно.
Того садити.
О, Данік, я знайшла ідеальне місце.
Де?
Іди сюди.
Я цей хочу тут такий міні-заборчик хоча б зробити.
Ні, не роби, хоч сюди.
Ну хай вже там, те, що там посадили, то хай вже там росте.
Ну ладно.
Я вже посадив і одобрив.
Проекспериментуєте.
Так.
Там посадіть огородик якийсь і тут посадіть.
Ой, я мимо все вилила. Молодець, я скажи.
Молодець.
Дивися, поки ти там біля берега.
Ну? А, отута? На тому камні?
Так.
Ну я не впевнений, чи на камні можна. Думаю, можна.
Дивися, і боти не достануть, і вода близько.
Ну так. Так, кстати.
Ну, попробуй.
Це дуже добре це.
Ну, нелогічно, щоб на камені росло.
Це Scrap Mechanic.
Да? Ну окей, якщо буде рости. То візьміть ще якісь насіння і попробуйте.
Все, скопав. Є, я молодець! Одним відром зразу чотири. І так, рубрика експериментів. Проекспериментуємо, чи можна посадити на камні землю. Взагалі, якщо в тебе є огород, треба зробити так, щоб боти не побачили цей огород. Бо коли вони це побачать, ну, вони сообщать другим і будуть волны знаходити.
Логічно.
А, ні, не можна. А можна?
А була така ідея.
Стій!
Що?
А може, під водою можна?
Під водою?
Так.
Можна?
Я не впевнений. Но зараз попробуємо. А, ні, не можна. Ну, червоним просто світиться і нічого не пише.
Ну тоді на березі вже сади, там рядом біля водички десь.
Та ладно.
На.
Я не поділюсь з тобою моркву, якщо не принесеш мені насіння.
Але спочатку придеться крафтити драбину, хоча ладно.
Та подивися вже, раз ти тут.
Якщо Даніку не притащив моркву, то він її сам всю сожре. Якщо я зараз задержусь, то як сам піде і скаже, все, не поділюсь, не надо.
Поділюсь з тобою. Даже якщо не принесеш.
Але я вже дома.
Хорошо. В мене, кстати, закінчилося.
О, можемо колесо зробити.
Що? Колесо?
О, о.
Так, о, таке рівне?
Ні. Це
Є бот, який робить такі рівні колеса.
У.
Але думаю, що це дуже дорого.
Треба ще 10 дерева, і ми зможемо його зробити.
Ось.
Що таке?
Боти. Морква.
Морква.
Боти побачили моє цю.
О, три корівки.
Стій, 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 стій. На. Ой. На. Що?
Зараз, дами і господа. Да-да-да-да-да-да, та-дан, та-да-да-да-да-да.
Та-дам! Так.
Так. Тепер у нас буде перша в світі трьохколесна машина.
Перша в цьому маленькому світі.
Через 11 хвилин буде перша ця волна.
Що, воно чи що?
Є.
Дивися ж.
А волна. Ну що таке?
Через 11 минуток буде перша волна, але ставка, якщо ми виграємо, ми получимо 10 моркви.
У-ля-ля!
Ні, морква. Кстати, знала, Саша, як росте морква?
50 секунд!
Ой, 50 секунд.
45 секунд!
Короче, морква росте як арахіс, внутрі там вона перероблюється в моркву і потім, короче, цей.
30 секунд!
На позицію!
Я зліва, ти справа, давай.
Шагом марш!
5, 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1, 0. Так, боти.
Де вони?
Бачу, там.
Бачу зліва і справа теж. Я справа атакую.
Тамо. Так. Я тут почекаю, коли підійде.
Не, на, на. Так, бачу ще одного паукана.
А ну.
Помагати?
Ні, не треба.
Зараз я цього паукана отоб'ю. Ти там ближче до города.
Давай. Ну.
Я.
Перша ця, вона нічого не скажеш.
Усе?
П'ю!
А де награда?
Нагорода? Нагорода росте.
А, нагорода огорода, окей.
Бо якщо б ми його не захистили, все. Не було б огороди. І нагороди.
Ну добре, слабо. Я думала, зараз штук 40 фермоботів, 500 пауків і бос. Ну ні, без
Може
Да.
босу.
зараз ще піде?
Все, пішли спати.
Ні, я хочу остатися тут, а мало ли якісь ще там зліва десь.
Може. Мені здається, знаєш, вони вирішили випустити пару пауків, їхній бос. І так, щоб перевірити, наскільки сильні.
А.
Якщо ніхто не вернувся, значить все, сильні.
Угу.
Медок, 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 медок.
В мене є удобрювач.
Головне, щоб зараз мене пчоли не покусали.
Тікай.
Так. О, тут аж два. О. Яка мене може пчоли покусати?
Ні, не можуть, но мене не кусали.
Не тебе.
Мене ніколи не кусали. Так, я ці насіння не буду, напевно, брати. Я знайшов цього ще одного фермобота.
Я цей, щоб вернутися назад, іду по дорозі.
О, геніально.
Так, я тут візьму все саме нужне.
Саме потрібне.
Так, саме потрібне я тут візьму, а все ні оставлю. О, лампа. Дерево мені потрібне. Так, це що таке це? Намусорив.
А я весь данж вже облутав. А ні, не весь. Дивися, не весь.
Так, це якесь гниле дерево. Але мені пойдет. Опа, о, паучочок.
А, тоже хочеш? Ну.
Давай, давай. Хоп. А.
Ти ж там дивишся? Ой.
А, так.
Ну, вроді би все це не забрала. Можна валити. Лампа.
А я вроде бы, кстати, тоже.
Окей, а в мене не хватає місця.
Шесть.
Треба чемодан з собою носити.
Думаю, матрас мені не надо.
Я знайшов помідорку.
О, клас.
Кстати, я говорив, те, що я знайшов 9 удобрювачів.
Ні.
Хорошо, бо я не знайшов. <laughs>
Я лампу тут вішаю нам.
Стій. Ще один ботик бачу.
Хорошо. Итак, я притащила нам автомат.
Автомат!
Так.
Чекай, то есть
І що він робить?
Ой.
автомат це типа АК?
Не-не-не-не-не. Може, завтра не знімаю.
Вау! Вау! Що ти захочеш випити? Та нічого.
<laughs>
Тобі є дерево.
Диво? Є багато.
О, давай.
Хватить?
О, 256 штук. Да, хватить.
Я ще так само.
Можемо тут собі нормальне це побудувати.
Чого?
Терасу там якусь.
Клас. То я займуся будовою тераси.
Добре, а я займуся роблінням колес.
Окей, а потім я разом з тобою збудую нам авто. О.
Так. Так. Саш, у мене є два колеса.
Ого, в нього тут прям...
Давай, робимо машинку. Стій.
Щоб зробити машинку, треба поставити отак.
Стій. Щоб зробити машинку, треба закрити двері, щоб ніхто не піддивився. Клас.
Логічно.
Давай.
Робимо корпус машинки. Опа.
Непогано.
Опа. І дерево закінчилося.
В мене є ще...
Ставимо колеса.
Стій. Підняти.
Піднімаємо
Тепер туди підшипники. Отако. А туди на ті підшипники колеса. Так.
колесо один.
Колесо.
Колесо.
Два.
І ще одне колесо.
Тако, во, а тако буде стояти.
А де буде стояти сидіння?
Я придумав.
Ну нормально ж стоїть.
Скло. М? Непогано.
Угу.
Біу, пі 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 пі.
Мені здається, що мотор тоді краще ставити спереді. Ой, ззаді.
Дай кнопку якусь зробимо.
Отаку. Ні?
О, непогано. Ну як?
Але ні, подожди, воно крутитись не може.
Так.
Так.
Давай, і туди, ззаді.
І отаку.
Ой, давай ще раз.
Ей.
Давай, давай.
От таку о.
Вау! Предлагаю передньоприводні.
Одне колесо.
Так. Непогано.
Знаєш, що я предлагаю зробити?
Ну?
Тобі є ще підшипники? Так що в нас буде передньоприводне п'ятикольосне щось.
А, ну так. Чудо. <laughs>
Ні.
Мотоциклокар.
Ну, а що треба для того, щоб колеса зробити?
Воск. Такого нема.
Воск.
В мене є два колеса.
Нема?
О, да?
Да. Отако.
Да. Клас.
Колесо?
Да, клас. Це похоже на якийсь
Самолёт. <laughs>
стрьомний УАЗик.
Ну, треба з чогось починати.
Давай. Отако. І давай!
Яга, їдем!
О, ну їде.
Наша машинка!
Облом.
Що таке?
Я сильно мало цього місця.
Місця мало.
Да.
Стоп, я знаю, що робити.
Стоп! Я знаю, що робити. Дан-дан-дан-дан. Дан-дан.
Я це й хотіла зробити. І мотор під низом давай. Джу, джу, мене хоч знімає, да? Джу, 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 джу.
Так. Дивися, можна тільки до цієї сідушки можна тільки три цих. О, я пити хочу, чекай. До цієї сідушки можна прикріпити тільки три подшипника.
Передньоприводна хай буде.
Да.
Передньоприводна.
А, ні, хай буде задня. Я хочу задню показати, як це працює. Є!
Во, я про що казала.
Давай ставимо бокові колеса. Не, непогано так.
Да.
Дивися. О! Поехали! Юху!
Я тоже хочу.
Дрифт! Пока!
Ні, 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 стоп, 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 стоп.
Во, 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 да.
Отако ставим? Тут продовжимо такі два мінігана, ти їдеш ззаді толпа цих.
О, клас, давай, давай.
Да.
І я так люблю.
Во, клас.
Ту-ту-рі-ту-ту. Мені здається, що передньоприводна була б краще.
Ой-ой-ой.
О, пройшла перше це.
Випробування.
Так.
Прям там щось бахкає.
Це колеса. Чу.
Ну що ж, друзі, а на сьогодні все.
Ставте вподобайки.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
І пока-пока!
Пока! Побачимось в наступній серії.